Президент США Дональд Джон Трамп підписав указ про введення мит на товари з Канади, Мексики та Китаю. Про це повідомляє The Washington Post. Тож вже з 4 лютого американські імпортери сплачуватимуть на 25% сплачуватимуть 25% на продукцію Канади та Мексики та 10% за товари з Китаю. Це рішення пов'язане з боротьбою з нелегальною імміграцією та наркотрафіком. Зокрема, йдеться про китайське постачання фентанілу. Це сильне знеболювальне, яке використовують у медицині для полегшення болю. Він у 50 разів потужніший за героїн і навіть у невеликих дозах може викликати передозування та смерть. Трамп зазначає, що фентаніл нелегально потрапляє до США через Мексику і Канаду. Тим часом на канадську сиру нафту запроваджується 10% мита. Якщо країни-імпортери введуть відповідні тарифи, Трамп пригрозив ще раз їх підвищити. За підрахунками експертів, американські родини втрачатимуть близько $1200 на рік через здорожчання імпорту. Постраждає також і автомобільна промисловість. А Міністерство торгівлі Китаю вже відреагувало на рішення Трампа. Його там різко засудило, оголосивши про намір оскаржити його у Світовій організації торгівлі і запровадити контрзаходи. Пекін висловив глибоке розчарування та наголосив, що США повинні розв'язувати свої проблеми з наркотрафіком, а не звинувачувати КНР. Трамп своєю чергою заявив, що Китай порушив зобов'язання щодо скорочення виробництва фентанілу та субсидує компанії, які постачають його в Сполучені Штати. Уряд КНР відкидає ці звинувачення. Також вже відреагували в Канаді. Країна запроваджує 25% мита на американські товари у відповідь на рішення Трампа. Прем'єр-міністр Джастін Трюдо заявив, що перший етап тарифів почне діяти також з 4 лютого, а через 21 день запровадять ширші обмеження, щоб дати канадським компаніям час на пошук альтернатив. Нові мита стосуватимуться широкого спектру товарів, включаючи вино, пиво, фрукти і сік, а також парфуми, одяг і взуття. Крім цього, влада Канади розглядає додаткові заходи, зокрема у сферах критичних корисних копалин та енергоносіїв.
Мексика теж вводить мита. У відповідь про це повідомила президентка країни Клаудія Шейнбаум. Вона заявила, що її уряд прагне діалогу, а не конфронтації зі своїм головним торговим партнером на півночі. Але країна була змушена відповісти тим самим. За даними Reuters, Мексика готує тарифи на імпорт в розмірі від 5% до 20% на свинину, сир, свіжі продукти, промислову сталь і алюміній. А ось Дональд Трамп також напередодні заявив, що запровадить мита на продукцію з країн ЄС. За його словами, Європейський Союз жахливо поводиться з США, обмежуючи імпорт американських товарів, зокрема автомобілів та сільськогосподарської продукції. Президент наголосив, що Сполучені Штати мають значний торгівельний дефіцит з ЄС, тому планують суттєві заходи, щоб виправити цю ситуацію. Ну і далі у нас на зв'язку Oleksandr Chupak, керівник економічних програм аналітичного центру Українські студії стратегічних досліджень. Ну і з вами, пане Олександр, хотілося б на цю тему поговорити. Пане Олександр, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Скажіть, будь ласка, ну до чого це все може призвести? Коротке запитання з глибокою відповіддю. Очікую на вас.
Хотілося б дати просту відповідь, але поки що ми цього зробити не можемо, тому що, як ми бачимо, є певна суперечність між тим, чи хоче Трамп це робити на довгостроковий термін, чи може все буде так, як це було із Колумбією буквально кілька днів тому, коли Трамп увів мита на колумбійські товари для того, щоб добитися своїх цілей, там, пов'язаних із міграцією, і буквально за кілька годин він їх зняв, коли колумбійська влада погодилася на ті умови, які до неї висунув Трамп. Так само і тут, можливо, якщо Мексика і Канада не захочуть воювати із Трампом вдовгу, то всі ці обмеження будуть так само швидко зняті. Але не виключено, що є варіант такий, що ця гра Трампа із Мексикою і Канадою, і Європейським Союзом є більш фундаментальною, і ці обмеження залишаться надовго. Однак це може призвести до суттєвого подорожчання товарів всередині самих Сполучених Штатів. І якщо вже Трамп побачить, що публіка в Америці не буде задоволена тим, що ціни ростуть, то від цієї політики швидко відмовляться.
Скажіть, а нова, ну це ж може ж призвести до потенційної, ну, економічної війни, якось так, між всіми перерахованими країнами. Це потенційно можливо?
Так, звісно, можливо, однак складно сказати,
І хто виграє в цій війні?
чи не виграє ніхто, це можна сказати напевне, тому що від торговельних воєн страждають завжди всі сторони, тому що і там, і там потім або зростає ціна на товари, або збільшується дефіцит продукції, потрібно шукати нові ринки. Тут завжди програють усі, лише питання в тому, хто які політичні рішення тут рішень своїх досягає, хто які проблеми вирішує. Ми бачили, що була за першого терміну Трампа більш-менш повномасштабна торговельна війна із Китаєм. Однак сказати, що це призвело до якихось великих наслідків, ми не можемо. Так, були введені мита, так, був скорочений обсяг торгівлі, однак країни і далі продовжували торгувати, тому що іншого вибору немає. Америка є величезним ринком для всього, для решти світу, так само Європа або Канада, Мексика є великим ринком для Америки. Тут нікуди не дінешся, якими б не були тарифи, торгівля все одно буде продовжуватися, і сторони будуть шукати якогось виходу. І вони його швидше за все знайдуть, тому що це невигідно ні для кого, навіть для Трампа, тому що він прийшов на гаслах, що Байден приніс вам інфляцію понад 8%, найвищу за 40 років. І якщо за Трампа знову буде та сама інфляція, то йому скажуть: друже, ти ж приходив, казав, що ти нам знижиш ціни, а тут навпаки ціни підвищуються. І тоді Трамп швидко від цього відмовиться.
А можливо від цього швидко відмовитися, якщо ця машинка вже поїхала? Це не так, як з товарним потягом, якого шлях гальма 1,5 кілометра від моменту, коли він натисне на гальмо, тобто дуже довгий.
Процес реалізації цієї політики він довгий, однак Трамп може буквально за кілька хвилин підписати указ. Він підписує указ і починається процес. Процес триває там місяцями, потім він знову підписує указ, який цей процес розвертає.
Олександр, можу з вами не погодитися, швидко він його не підпише, тому що треба ж зібрати стадіон, сісти на стадіоні <laughs> і почати підписувати.
Ну, звичайно.
Я з цього приводу жартую. Пане Олександр, дякую, що долучилися до нашої прямої трансляції. Олександр Чупак, керівник економічних програм аналітичного центру "Українські студії стратегічних досліджень", був з нами на зв'язку.
Дякую вам.
Ще раз дякуємо вам.